Дорогі друзі, рада вас вітати на своєму каналі. Добрий день всім! Сьогодні в мене буде огляд знахідок з барахолки. Ось такі гарні речі мені вдалося придбати. І заодно це анонс продажу. Я виставляю предмети в телеграм-каналі Радощі Життя. Запрошую приєднатися до нашої дружньої спільноти любителів прекрасного. Там багато цікавих та гарних пропозицій, приємне спілкування, ми будемо вам раді. І ось такі гарні предмети вдалося мені знайти. Це за декілька походів, бо барахолка – це як лотерея або полювання. Звісно, буває вдало, буває не дуже, коли декілька в мене є покупок за один день, а коли й зовсім нічого. Але ось трішки є вам що показати, і зараз все розглянемо. Знайшла таку красиву оселедницю, овальне блюдо. Тут аерографія, позолота, дуже так витончено виглядає. І це коростень. Приємно користуватися гарним посудом та й милуватися теж. Ось таке маленьке, гарненьке блюдо теж знайшла. Воно новеньке і тут чудовий розпис, ручний троянда. У мене був такий набір. Велике блюдо, середнє, ще менше. А ось це вже туди не попало, бо ось недавно тільки його придбала. І це наш рідний полтавський виробник. Багато в нас трапляється посуду нашого заводу. Ну, звісно, це ж, мабуть, так в кожному місці, де було своє виробництво, то найбільше і того посуду й буває. Є таких три нових блюдечка, ручний розпис, без позолоти, але досить такі яскраві та позитивні. І на двох з них є такі маленькі нюанси. Я додивилася ось тільки недавно. Видно, трішки так зійшла фарба, чи поставили на свіжу. І тут. Ну, ці блюдечка можна буде подарунок до якоїсь покупки. Якщо сподобається покупцеві, то ми домовимося. Ще в мене є велике блюдце чайне до чайної пари від сервізу «Польові квіти». Ось таке воно глибоченьке. Є такий в нас сервіз, дуже гарна форма, ось клеймо. І до цього ж сервізу є десертна тарілочка. Ось така краса. Кому треба, то питайте. Можна під відео написати, можна в вайбері, як вам буде зручно. Ще знайшла дві таких гарних тарілки.
Називаються радіохвилі. І це клеймо Баранівка. Ось таке стареньке клеймо. Ну, ці тарілочки, мабуть, я залишу собі, бо я радіохвилі збираю сама особисто в свою колекцію. Ось такий молочник ще трапився з ручним розписом. Жовті листочки, щедра позолота, як завжди на наших виробах. Клеймо ще перше. І така форма пузатенька. Гарний молочничок в колекцію. Кому потрібно, то пишіть. Є в мене ще чайник з ручним розписом, взагалі новенький. Дуже красивий. Ось такий красунчик, рідна кришечка. Чистенький, не користований взагалі. І ручний розпис з обох боків. Ось така краса. Клеймо полонне. Буває, трапляються чашки, чайні пари. Це сервіз взагалі. Ну, а тут є чайничок, хто кому потрібно, пишіть. Гарний для користування, буде чудовий поставити на столі. Скло хотіла вам ще показати. Є ось така рюмочка лафітник, старенька досить. Є пухирці в масі. І такі лафітнички я теж збираю. Скло я люблю. Малюнок колосок ось називається. Звісно, є такі якісь вже погрішності, але це 60-ті роки, то яке воно вже може бути? Звісно, трішки є нюанси. Отака цікава скляночка теж знайшлася. Почитала я в інтернеті, що це підсвічник. Ну, все можливо, бо для рюмочки тут краєчок такий ажурний, для вазочки досить маленька. Підсвічник може бути. І колір цікавий такої скляночки. І знайшла ще 4 рюмочки таких, чарочки, досить величенькі, на 100 грам. Товсте скло, без будь-яких зауважень, новенькі, карамельного кольору. Хто збирає такий посуд, чи є щось, можна буде добрати і буде набір. І ще хотіла вам показати оцю гарну річ. Це чашка-бульйонниця з двома ручками, новенька теж, деколь, з обох боків деколь. Вона широка і низенька. І клеймо. Ось вам хочу показати клеймо. Це вже більш сучасне полонне корал. Але все одно досить гарна річ для користування. Можна і за призначенням, можна і буде і цукру туди насипати, варення або якісь цукерочки. Хто як забажає, то можна буде придбати для свого користування. Ось такі в мене гарні є цікавинки. Це те, що в мене новиночки нещодавно придбані, і хотіла вам показати. Дякую вам за увагу, за добрі слова, за підтримку, що ви зі мною, мені дуже приємно. Скоро в мене буде теж огляд краси. Дочекайтеся, скоро ще буде нове відео. Всім вам гарного дня, гарного настрою та до нових зустрічей. До побачення!